Книга Плач Єремії, Розділ другий. Ой, як же то у своїм гніві Господь захмарив оту дочку Сіону, кинув з небес на землю в роду Ізраїля, не спогадав про свій підніжок у день свого гніву. Зруйнував Господь, не пощадив усі якова оселі. Він зруйнував у своїм бурені твердині дочки Юди, повалив їх на землю, царство з його князями збезчестив. У палкому гніві розбив він усю Ізраїля потугу, відвів назад свою правицю перед супостатом. Він запалив у Якові, немов би вогонь горючий, що звідусюди пожирає. Він нап'яв лука свого, немов би ворог, випрямивши правицю, не мов би, противник, і вибив усе, що миле очам. Він на намет дочки Сіону вилив вогнем свою досаду. Господь, неначе ворогом зробився. Він зруйнував Ізраїля, зруйнував усі його палаци, знищив його твердині, збільшив дочці Юди плач і лемент. Він спустошив, неначе сад, шатро своє, знищив свій намет зборів. Господь довів до того, що на Сіоні забуто про свята та суботи, і відкинув у палкому гніві царя. Та священника Господь відкинув жартовник свій, знехтував своєю святиною. Він видав у ворожі руки мури його будинків. Крик знято в Господньому домі, неначе за якогось свята. Господь намислив розвалити мур дочки Сіону, простягнув мотузку, руки не стримав. Щоб не руйнувати, засмутив мур і передмур'я, і вони разом тужать. Запались у землю його ворота, розбив він і зламав його засуви. Цар його з князями між народами не має закону, навіть його пророки не мають більш від Господа видіння. Сидять на землі мовчки, старі дочки Сіону, посипали собі голови порохом, оперезилися вереттям, схилили голови додолу, дівчата Єрусалимські. Очі мої змарніли від сліз, нутро кипить у мене, жовч моя виливається на землю, із-за погибелі дочки народу мого. Бо діти і немовлята. Мліють по майданах міських, просять у матерів своїх хліба, пити, і умлівають, мов поранені по майданах міських, і виливають свої душі у материнське лоно. Якого свідка маю тобі дати? До чого мені тебе уподобити, дочко Єрусалимська? З чим тебе порівняти, щоб тебе потішити, дівице, дочко Сіонська? Рана бо твоя велика, немов море, хто тебе вилікувати може? Пророки твої бачили для тебе видіння пусті і оманливі, не розкривали твого беззаконства, щоб відвернути від тебе неволю. Вони для тебе віщували пророцтва пусті та облудні, сплескують руками над тобою всі перехожі, свищуть, кивають головою над Єрусалимською дочкою. То це те місто, що його звали найбільшою красою, радістю всього світу? Всі вороги твої на тебе пороззявляли пащеки, свищуть. Скригочуть зубами та примовляють. Проглинули ми його. Оцього дня ми тільки і чекали, таки дожили, узріли. Вчинив Господь те, що задумав, виконав своє слово, що був заповів за днів недавніх, спустошив без пощади, звеселив ворога над тобою, ріг противників твоїх. Підніс гору. До Господа взивай за свого серця, дівице, дочко Сіону. Лий потоком сльози днями і ночами, не давай собі впину, очей твоїх зіницям не давай спокою. Вставай, голоси уночі з початком кожної сторожі. Вилий водою твоє серце перед лицем Господнім, здійми до Нього твої руки за життя твоїх діток, що мліють з голоду на рогах усіх вулиць. Озглянься, Господи, і подивися Кому ти учинив так, щоб жінки таїли плід свій, діток, яких плекали. Щоб у святині в Господні убивано священника і пророка, лежать на вулицях на землі діти і старі люди, мої дівчата і мої хлопці від меча полягли, ти убив у день твого гніву, ти мордував без милосердя. Ти поскликав, немов на празник, мої страхіття навкруг мене. В день гніву Господа ніхто не втік, не врятувався. Тих, що я випистила, виховала, винищив мій ворог.